Закарпатська обласна СЕС готова до роботи в умовах біологічної загрози. Відповідно до рамкової угоди між Міністерством оборони США та Міністерством охорони здоров'я України, наша держава отримала технічну допомогу від американської сторони у виявленні і реагуванні на спалахи хвороб, викликаних небезпечними патогенами. Крім того, відтепер країни разом протидіятимуть загрозі тероризму та запобігатимуть розповсюдженню біологічної зброї. З-поміж цілого ряду прописаних у програмі пунктів в Україні створюються зональні діагностичні лабораторії особливо небезпечних збудників. Таких установ планується відкрити дев'ять. Наразі лабораторії функціонують в Києві, Дніпропетровську, Сімферополі, Львові та Вінниці. Цього року новітня біолабораторія запрацювала і на Закарпатті.
Закарпатська область є прикордонною областю. Ми межуємо з чотирма країнами європейськими, і через область якраз ідуть всі маршрути міграційні. Область має зв'язки з більше ніж сімдесятьма країнами світу, економічні, туристичні і інші, і є можливим завіз різноманітних інфекційних захворювань. До надання цієї технічної допомоги ми працювали, на жаль, ще на обладнанні Радянського Союзу, на застарілому обладнанні, і таких технічних можливостей для сучасної діагностики в нас не було. Сьогодні, після е, отримання цієї допомоги, е, Закарпатська санепідслужба зможе працювати на рівні світових стандартів.
Біолабораторія при Закарпатській обласній СЕС – це окрема нова споруда, зведена за кошти американської сторони. Усі приміщення відповідають стандартам безпеки та оснащені найсучаснішим обладнанням. Ведеться строгий контроль доступу в лабораторію. Зони безпеки відповідно промарковані. Кожен кабінет виконує відведену для нього функцію. Тут є переодягальні для персоналу і душові, кімнати для миття, стерилізації та зберігання посуду, автоклавна кімната, в якій проводиться знезараження інфікованого матеріалу, серологічна для дослідження сироватки крові на наявність антигенів і антитіл.
Введення даного, да, даної лабораторії дасть можливість е, вирішити питання в двох напрямках. Це в першу чергу е, від, е, на, е, зростає рівень самого обстеження, е, тобто ефективність досліджень, е, а також дуже важливий момент – терміни. Якщо, наприклад, ми в свій час проводили обстеження, там, наприклад, на протязі сімдесяти двох годин, то на сьогоднішній день достатньо дві-три години, щоб результат роботи вже був готовий.
Завданням лабораторії є вивчення циркуляції збудників небезпечних інфекцій, діагностика і профілактика захворювань серед людей та свійської худоби з метою забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя регіону. Новітні методи дослідження значно прискорюють та доповнюють класичні методи бактеріологічної та вірусологічної діагностики.
Новітні методи досліджень, імуноферментний метод, метод молекулярно-генетичної діагностики будуть застосовуватися для проведення діагностики інфекційних захворювань, небезпечних, особливо небезпечних інфекційних захворювань, для проведення моніторингу циркуляції цих збудників на території всієї області. Для чого? Для здійснення подальшого епідеміологічного нагляду та реагування відповідно до результатів індикації та ідентифікації.
Лабораторія забезпечена кваліфікованими кадрами. Персонал пройшов відповідне тренінгове навчання для роботи в екстремальних умовах біологічної небезпеки. Відтак, щойно у якомусь із зразків досліджуваного матеріалу виявиться особливо небезпечний патоген, заходи зі знезараження інфекції на Закарпатті розпочнуться негайно.